Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Тема ефіру. Скандал з інвалідностями в прокуратурах – це вирок суспільства чи внутрішній ворог. Говорити на цю тему будемо з гостем нашої студії. Це ветеран прокуратури України, полковник юстиції запасу, адвокат Анатолій Маркевич. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня.
І нагадаємо нашим глядачам, що на Хмельниччині розгорівся корупційний скандал, де виявилося, що у нас є сорок дев'ять прокурорів-інвалідів. Потім стали копати і знайшли, що у нас дуже багато насправді таких прокурорів з інвалідністю по всій Україні. І тому от питання до вас. Чому ж у нас так відбувається? Це через те, що у нас образилися прокурори після реформи в п'ятнадцятому році і вирішили стати інвалід, інвалідами, чи все ж таки це проблема в системі і що з цим робити?
Я думаю, насамперед це проблема в системі, і це стосується не самої прокуратури, це просто зачепили прокуратуру, і оцей нарив, який існував давно, його просто прорвало саме на прокурорах. Але якщо би зачепили інші гілки, ту саму судову, от я, наприклад, нещодавно побачив статистику по кількості інвалідів серед суддів тої самої Хмельницької області. Там, наскільки пам'ятаю, прокурорів там п'ятдесят одного інваліда нарахували, а суддів, яких суттєво менше по кількості, в Хмельницькій області тридцять вісім чоловік. Я не знаю, наскільки достовірна ця інформація, але думаю, це відповідає дійсності. Взяти інші силові структури, ту саму поліцію, Бюро економічної безпеки, інші силові структури, думаю, там картина буде нагадувати ту, про яку ми вже знаємо. Це перше. Тобто це недолік самої системи і роботи правоохоронних, і силових структур, недолік роботи суд-, суддєвої, суддівської системи, тому що без суддів, трошки пізніше я скажу чому, такого бути не могло. І недолік роботи територіальних органів пенсійного фонду. То системний недолік. І це не є, скажімо так, не властиве тільки самій прокуратурі. Тут е, змішані інтереси усіх у цих гілок.
Е, тому говорити, що тільки прокурори інваліди, це, напевно, неправильно. Ну, по-перше, це властиво і іншим силовим структурам. По-друге, і ми не володіємо достатньою інформацією, тому що, ну, наскільки зараз вже стає відомо, що от та вся кількість прокурорів, які, підкреслюю, які отримують пенсії, їх насамперед зараз е, вивели в таку категорію. Вони не всі є інвалідами і не всі отримують пенсію е, в зв'язку з інвалідністю. Е, серед них багато прокурорів, які отримують е, так звану е, спеціальну прокурорську пенсію за вислугу років, яка передбачена законом.
А от, до речі, скільки ця пенсія становить, переб, да, переб'ю вас, скільки ця пенсія становить, щоб українці розуміли, і от ті прокурори, і не тільки прокурори, а всі інші правоохоронці, які от отримують пенсію, да, скільки це коштів, і от якщо це інвалідність у нас фіктивна, то вони ж, напевно, мають повернути ці кошти до бюджету назад.
І мене я безумовно, от сама пенсія за вислугу років прокурора, відповідно до статті вісімдесят шість закону про прокуратуру, становить е, шістдесят відсотків від суми місячного заробітку. Але який зазначений в тій самій статті. Пенсія за вислугу років може призначатися, якщо людина вже не працює в прокуратурі. Вона працювала перед виходом на пенсію, але вона вже й не працює. На час роботи в прокуратурі ця пенсія перераховується відповідно до загального закону про пенсійне забезпечення осіб. Тобто вона мала би бути в розмірі там, відповідно до заробітної плати, ну, чотири-п'ять тисяч, напевно, приблизно так, так, такого рівня. Но ніяк не сорок, не шістдесят тисяч, як ми бачили у тих випадках. Чому так получив? Прокурор одночасно і є пенсіонером прокуратури, і працює ще, отримує заробітну плату. Це, скоріш за все, питання до е, судових рішень. Я думаю, що переважна більшість отримали судові рішення, які дозволили їм обійти оцю вимогу, це обмеження закону про прокуратуру, і отримувати одночасно і заробітну плату, і пенсію в повному розмірі, яка би була в них, будь вони пенсіонерами прокуратури, а не чинними працівниками. От тут, чому я і сказав, без суддів системи тут не могло бути. І пенсійний фонд, який призначає пенсію і контролює е, е, нарахування і виплату, він так само міг і повинен був контролювати це все. А там, скоріш за все, як я е, що е, по судових рішеннях, які стосувалися керівників прокуратур територіальних, Пенсійний фонд просто не оскаржував ці рішення, і вони залишились в силі, скажімо так, вони закрили очі на вимоги закона і взяли за основу судові рішення. Тому по кожному такому факту отримання пенсії працівником прокуратури під час його роботи в прокуратурі повинно бути, я тут погоджуюсь з генеральним прокурором, який призначив службове розслідування, повинно бути проведено ретельне службове розслідування. Що то за пенсія? Пенсія по інвалідності чи пенсія за вислугу років, чи правильно вона нарахована, чи виконали свої функції органи пенсійного фонду по контролю е, нарахування і виплати пенсій. І е, більше того, в зв'язку з тим, що то просто вскрилося системні порушення е, призначення і виплати пенсій е, працівникам силових структур, в тому числі прокуратури, такі самі перевірки треба е, ініціювати і по інших силових структурах, тому що, я думаю, таких буде багато.
От, до речі, якщо придивитися і порахувати, якщо це у нас і пенсійний фонд, і МСЕК, і прокуратура там або інші установи, де також на митниці, і в інших держустановах у нас є зафіксовані випадки, де люди отримали інвалідність під час вторгнення повномасштабного, то в мене питання, це у нас така кругова порука, коли у нас всі пов'язані одним з одним, тоді як розірвати це коло?
Саме так. Це от якраз склалась така система, що всі пов'язані один з одним. Насамперед, що стосується, от візьмемо пенсії по інвалідності, я думаю, тут головну е, скрипку грала МСЕК, медико-соціальної експертної комісії. Це давно вже відомо і органам влади, і Міністерству охорони здоров'я, яким підпорядковані ті МСЕК, і Міністерство соціального захисту, яке дотичний до цього, що це е, дуже корумпована структура. І це не ково, тому що е, в нас інвалідів ну дуже багато, дуже багато. От е, по статистиці двадцять другого року, початку двадцять другого року, ще до війни, е, в Україні рахувалося десятих відсотка від населення інваліди різних груп. шість цілих шість десятих, то досить багато. Але я можу сказати, що е, насправді їх значно менше. Тому що, ну, я в своїй адвокатській діяльності вже після звільнення з прокуратури один раз стикнувся рішенням МСЕК, і переконався, що це е, корумпована, пов'язана одна з одною структура, яка е, захищає себе до останнього, навіть при відверто незаконних рішеннях, вищестоячі е, органи МСЕК ніколи не йшли проти е, нижестоячих. Там клановість, там родинні зв'язки, там, ну, скажімо так, окрема республіка, які е, попадали в тему, не будемо приховувати, за великі гроші, і звільнялися тільки, е, хто забував правило е, ділитися. Їх звільняли тихенько, а так люди працювали до останнього і е, гинули на посту, як кажуть. Тому що від такої кормушки ніхто не хотів відриватися. І рішення президента розігнати взагалі всю систему, нині існуючу систему МСЕК, я підтримую, тому що це давно вже прогнивша структура, і їх рішення щодо визнання осіб інвалідами не завжди відповідали дійсності.
А от нова структура, яка буде сформована замість МСЕК, чи не буде вона корумпованою, які мають бути механізми захисту для того, щоб нові очільники створеного органу знову не намагалися на хабарях собі сколотити статки, як ми це бачимо з тією ж Крупою Тетяною на Хмельниччині, головою МСЕК, яка от видавала ці ліпові довідки прокуратурам, прокурорам.
Так?
От як зробити, щоб не було так, таких круп у нас в МСЕК в новій структурі, яка буде створена?
Ну, насамперед, от я вже казав, по прокуратурі вже призначили перевірку, і, наскільки мені відомо, зараз іде там і кадровий орган, і е, інспе... внутрішня безпека прокуратури. Вони зараз перевіряють всіх пенсіонерів, е, так званих пенсіонерів-інвалідів, які е, перебувають на військовій службі. Е, які висновки будуть, я думаю, ми почекаємо, і не виключається, можуть бути і зареєстровані кримінальні провадження, тому що якщо е, будуть виявлені факти, що е, особи, не маючи для цього підстав, утримали статус інвалідів так, тих самих, і отримували за, за це гроші, це є кримінальний злочин і доведеться за це відповідати. Такі самі перевірки повинні бути проведені по всіх інших силових структурах. По судах так само, там є кадрові органи, по судах треба перевірити, тому що, ну, в нас, на жаль, склалася така система, що якщо закон дозволяє двояке тлумачення, то дуже часто суди тлумачать закони на користь потрібних осіб, а для іншого населення Існує закон, як кажуть, друзям все, всім решта закон. І судову систему треба переглянути, і якщо буде проведена ця перевірка, буде змінено само законодавство про порядок визначення осіб інвалідами і призначення інвалідності, і е, буде запроваджено е, і громадський контроль за цим, щоб не виникало питань, коли людина, ну, скажімо, з пошкодженою кінцівкою, як багато скаржаться зараз, з війни прийшли пошкоджена кінцівка, там або нога, або рука, йому дають групу інвалідності з переосвідуванням там через рік, через два, через три, і то викликає непорозуміння, ну що в нього кінцівка відросте за цей час? Навіщо той ще раз його по колу пускати? Але це передбачено законом, от можливість МСЕК. І коли буде громадський контроль і буде можливість на, на переосвідування, чого зараз немає, і от е, на чому там готується остаточність рішення МСЕК. Право переосвідування за, там, за скаргою, за вимогою певного органа і е, перевірка стану здоров'я особи е, в незалежному, в іншому медичному закладі, коли буде підтверджено, добре, нема питань, людина має право бути, е, мати там якусь групу інвалідності. Коли немає підстав, тоді треба ту особу притягти за, до відповідальності, якщо є ознаки шахрайства, і е, посадових осіб, які приймали рішення про інвалідність цієї особи, так само притягати до кримінальної відповідальності. Безвідповідальність, вона породжує нові злочини. От е, ми вже побачили, до чого призвела безвідповідальність як членів МСЕК, які, ну, скажімо, дуже поблажливо ставилися до прокурорів, до суддів, до поліцейських, до працівників інших силових структур, і закривали очі багато на що, і органів пенсійного фонду, щоб вони навели порядок з тими спеціальними пенсіями, і е, були ж такими же принциповими в скасуванні судових рішень щодо більшості осіб, в то, і до прокурорів, і до суддів, і до інших е, працівників силових структур. От тоді буде е, зламана та система, і тоді, може бути, е, ми досягнемо якоїсь справедливості. Звичайно, що визнання, там, надання тих чи інших прав, в тому числі і грошових е, якихось переваг, визнанням інвалідності, воно завжди є спокусливим для того, щоб заробити на цьому. Але якщо ускладнити цей механізм, і е, колись е, буде неможливим такі злочини. Я в це вірю.
Тобто має бути повне перезавантаження системи і тотальний контроль всіх органів, починаючи від нової структури, яка буде утворена на місці МСЕК, і завершуючи судовою гілкою влади, щоб громадськість могла прозоро контролювати, як це все відбувається, щоб не було маневрів для корупційної складової.
Так.
Правильно розумію? Для хабарництва.
Саме так. Саме так. Громадський контроль – це дуже велика сила, і ми побачили на цьому прикладі, коли підняли питання, вскрили цей гнійник, тому що то вже давно вже на питання стояло на порядку денному. І оце є громадський контроль, контроль е, ЗМІ для того, щоб боротися з тими недоліками, які, на жаль, ще існують в, нашій, в нашому суспільстві.
Ну, має бути все прозорим, а от в мене питання взагалі, те, що ми бачимо зараз, страшну корупцію у владі, через те і страждають у нас і звичайні українці, Збройні сили, це ж скільки коштів на оцих пенсіях можна було передати на Збройні сили? Чи не порівнюється це до мародерства? І от як все ж таки змусити зупинитися наших хабарників та крадіїв мародерити під час війни?
Е, ну, ви праві, то старе прислів'я, що риба гниє з голови. Якщо голова дає команду вниз іншим органам робити все правильно, то тоді е, не виникало би таких питань. Я от хочу нагадати, при, пригадати е, з нашої недалекої історії по тій самій прокуратурі. Е, був такий генеральний прокурор України е, Михайло Потебенько. Там, ну, не самий край говорити, але коли він був генеральним прокурором і почалися випадки е, виходу на пенсію е, прокурорів і отримання одночасно і заробітної плати в прокуратурі, і е, пенсії, е, ще до того, як було змінено законодавство, Потебенько дав команду кадровим органам по кожному е, прокурору, який оформив собі пенсію і отримує одночасно з бюджету і пенсію, і заробітну плату, провести перевірку, е, і загальне правило: отримуєш або пенсію, або зарплату. І багато е, тоді, не бажаючи звільнятися і переходити на пенсію, відмовилися від отримання пенсії. Може, це законно, але це показало принциповість генерального прокурора, і більше ніхто, там було кілька випадків виявили після того, як він дав таку команду ще до зміни законодавства, яке врегулювало на той час, лад в прокурору наведений, і я знаю, що жодного пенсіонера-прокурора тоді не було. Це, це, скажімо так, лазівки почались, почали шукати зараз, коли і з Генеральної прокуратури контроль був ослаблений. Хоча мені дивно, по даних, які були оприлюднені, в самій Генеральній прокуратурі якраз інвалідів прокурорів мало. Відсоток дуже малий. Чому ви опустили таке на е, територіальних е, прокуратурах? Ну, мене це дивує. Або заплющували очі, або просто не хотіли вскривати це все самі, хоча дочекалися до того, що засоби масової інформації е, зробили це за них.
До речі, щодо територіальних прокуратур, скільки там у нас є інвалідів, ми можемо зараз показати картиночку нашим глядачам, щоб вони побачили по регіонам, скільки у нас прокурорів має інвалідності. До речі, на першому місці це у нас Хмельниччина, а далі там вже йдуть по різним областям трошки менший відсоток. Чомусь так склалося, що саме у нас осинне кубло саме там, можливо, там найкорумпованіша МСЕК, і поки нам зараз будуть показувати картиночку, мені дуже цікава от ваша думка щодо того, чому ж у нас така ситуація виникає. Може, тому що українці також самостійно заносять хабарі до МСЕК, до інших установ, то тут проблема не тільки у корумпованій владі, яка має, до речі, нести також відповідальність. От зараз поговоримо з вами, яку відповідальність має нести влада, і от що з українцями робити. От бачите, ми бачимо найбільше у нас на Хмельницька область, понад тридцять відсотків, на другому місці Черкаська область і найменше у нас в Києві і в області. Можливо, тому що тут найбільший контроль серед громадськості. От, тому от питання, да, чому от у нас така ситуація склалася і от хто має за це нести відповідальність? От про цю картиночку, яку ми побачили, суспільство, громадськість, яка заносила кошти, чи все ж таки корумпована влада?
Е, відповідальність має нести той, хто безпосередньо е, припустився порушення. Якщо е, зараз перевіряти, ну я, наскільки я знаю, Мінздрав так само спрямував своїх фахівців для перевірки висновків всіх обласних там або по великих містах міських МСЕК.
І е, по спірних питаннях проводяться додаткові перевірки, дослідження. От по кожному випадку повинен нести відповідальність, по-перше, е, лікарський, е, лікар, е, працівники е, медичної сфери, які робили висновки, які є відверто неправильними. А друге – це відповідальність цієї особи. Звичайно, якщо ми навіть розуміємо, що людина отримала цю інвалідність за гроші, от ні вона ніколи не зізнається, ні працівники МСЕК не зізнаються, що вони отримали це за гроші. Але матеріальну відповідальність вони повинні не нести обидва. А от е, відповідальність у вигляді, ну, як кажуть, вовчого квітка, щоб людина вже ніколи не працювала не то, що в МСЕК, а навіть в медичній сфері, це цілком можливо. І коли будуть такі наслідки, коли людина е, буде мати диплом, але не буде мати можливість е, працювати за фахом е, після відповідного там судового рішення або іншого рішення в рамках закону, я думаю, це буде самим страшним покаранням, тому що, ну, всіх віддавати під суд ми не віддамо, але повинні бути передбачені наслідки, щоб людина, яка допустила порушення, ніколи не мала більше можливість зробити це.
Дякую. І резюмуючи наш ефір, адже час потроху добігає кінця. От щодо відставок, у нас генпрокурор Костін подав у відставку, просить, щоб прийняв президент його відставку. Щодо відставок прокурорів, які також у нас виявилися інвалідами на папері, да, в інших органах так само після перевірок, чи треба їх всіх звільняти, відправляти у відставку. Чомусь у нас голова МОЗ Ляшко відмовився йти у відставку, то також питання, чи мають його тоді примусово відправляти у відставку. От чому у нас е, така ситуація відбувається, що у нас хтось хоче йти у відставку, хтось не хоче йти у відставку? Що у нас з покараннями взагалі?
Ну, такі особи, як міністри, генеральний прокурор, вони несуть переважно політичну відповідальність. От як Костін, ну, що стосується Костіна, вже давно йшли розмови, що е, планується його заміна. І він був готовий до заміни, там чекали просто е, або приводу для цього, який виник завдяки засобам масової інформації і тому, що громадськість звернула увагу на це питання. Що стосується інших, ну, МОЗ – це не вина нинішнього міністра в тому, що така система. Якщо зараз він хоча б спробує навести лад в тій МСЕК, тому що ну зараз всіх звільнимо, а хто буде, ну зараз почнуться пошуки нового міністра, це досить складно, поки він увійде в, скажімо так, зрозуміє, чим має займатися. Це, це певний процес, певний час пройде. Якщо дати можливість тому самому Ляшку зараз спробувати навести порядок і створити якусь діючу і більш-менш справедливу систему визнання осіб інвалідами, то потім вже можна розглядати, а зараз хай виправляє ті помилки, які були допущені його попередниками, та і ним самим, поки він був. Одною відставкою керівника мало що зміниться. Там треба всю вертикаль міняти, шукати нових людей, робити нові структури. Тому на майбутнє, звичайно, це буде великим чорним шаром при вирішенні питання щодо його подальшого політичного і адміністративного майбутнього. Безумовно. Но зараз хай працюють. Так само і по інших силових структурах, я вважаю, треба дати е, шанс е, і тому самому міністру внутрішніх справ, керівнику національної поліції, керівникам інших силових структур, судовій системі перевірити самим себе. В них є теж е, своє, там, де Державна судова адміністрація, яка займається кадровими питаннями.
Ну, вони ж, переб'ю вас, вони ж можуть вийти самі на себе, розумієте?
Хай вони перевірять.
От вийдуть, будуть це перевіряти і вийдуть самі на себе.
Може.
Кого ж тоді саджати? Може, нарешті обіцяні посадки топ-корупціонерів розпочнуться, бо це ж через безкарність у нас і мародерство.
Може бути. Ми говоримо поки що, що треба змінити, щоб ту е, систему визнання людей е, безпідставно інвалідами. Щоб змінити зараз, е, ну, ми не можемо вирішити в масштабах цієї держави, от щоб хоча б е, змінити цей порядок, давно прогнивший е, визнання людей інвалідами, зробити його більш справедливим, над цим це треба попрацювати. І тут велика роль засобів масової інформації вас, шановні колеги, щоб ви тримали руку на пульсі, а коли треба, піднімали це питання, виносили на е, осуд суспільства. І це, це працює.
Е, якщо е, такий рецепт я вам зараз запропоную, е, чи схвалите ви його? Посадки топ-корупціонерів, е, звільнення з посад, е, щоб люди не могли потім займати ці посади до кінця свого життя, і суспільству заборонити заносити хабарі. Чи спрацює це?
Ну, суспільству ми можемо заборонити, але ви ж розумієте, воно залишиться гласом вопіющого в пустині, як кажуть. А що стосується попереднього, я цілком вас підтримую. Особливо, якщо чітко прописати на законодавчому рівні заборону займатися цією діяльністю, що, як кажуть, вовчий квіток людина отримує, і більше свій диплом медика або диплом юриста він не зможе використати в подальшому, ні в жодному випадку. Це дуже спрацює, це от якраз, ну, мені здається, найбільш дієва е, форма покарання за таке.
Дякую, пану Анатолію. Якщо з топ-чиновниками ми розібралися взагалі з адміністративним ресурсом, то відкрите питання щодо наших глядачів, щодо нашого суспільства, звичайних українців, які можуть заносити хабарі до лікарень і інших установ. На жаль, через це і буде формуватися корупційна складова в системі, яку ми з вами також складаємо. Тому і будемо зробити Україну кращою і не без корупції. І це залежить від нас з вами також. Це була програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. Не забувайте підписуватися на наш канал. З нами був ветеран юстиції прокуратури Анатолій Маркевич. Я ваша ведуча журналіст Катерина Красовська. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.